Вітаю усіх на каналі Інтернет-центру, і сьогодні ми з вами поговоримо про сцену, як працювати з декількома об'єктами і що робити з великою сценою, яку хочеться створити. Так, тільки у мене тут розміри трошки не ті. Робити маленькі об'єкти, звісно, весело та цікаво, але якщо хочеться зробити якусь велику сцену, нам знадобляться об'єкти. Як з ними працювати? Я хочу сьогодні створити невеличкий такий острівець посеред, можливо, океану. Що мені для цього потрібно? Ну, спочатку мені, звісно, потрібен острівець. Я беру Attach, беру Voxel Mode, роблю його таким великим, більш-менш. І е, мені потрібен колір для піску. Ось такий підійде, я думаю. І давайте, напевно, навіть з два D будемо спочатку працювати. І зробимо ось таку поверхню для острова. Ось приблизно ось так. Далі мені знадобиться другий шар. Його я теж намалюю ось так поверх першого. Потім все можна буде підправити. Тепер третій. Треба, звісно, все дивитися з різних боків. У мене тут трошечки не так все пішло, але це можна виправити. Так, мені, напевно, треба... <clears throat> О, ось так я буду бачити все трошечки краще. Хоча сітка тут не потрібна, а ось цю сітку я б увімкнув. Так, тепер тут у нас давайте ще один, і на цьому будемо зупинятися. Я думаю, цього вистачить. Тепер беремо Erase, зменшуємо знову розмір і прибираємо зайві детальки, які я тут випадково створив. Так, тут треба трошечки теж зачистити. Можна, напевно, прям ось цим тулом. Ну, або так. <clears throat> Так теж можна. <laughs> Так, тепер звичайними вокселями трошечки тут підправити, щоб воно виглядало більш-менш гарно. Так, ось так.
Трошечки сюди. Тут такий досить різкий склон виходить в нас. Але я думаю, нічого страшного. Тут додамо просто такий рівень. Ось так. Так, тут тепер ось це. Ну і тут більш-менш готовий ландшафт. Приблизно ось такий острівець у нас вийшов. І тепер, що мені потрібно зробити? Я хочу, щоб цей острівець був у моїй картині окремим об'єктом. Я роблю ось наступну дію. Тут є невеличка кнопка, яка має назву Fit Model Size. Що вона робить? Вона обрізає розмір модельки до, власне, розмірів модельки, якщо у вас поле трошечки більше. З цим розібралися. Тепер я хочу зробити наступну модель, яка буде в нас грати роль океана. Звісно, тут буде дуже мілко все у порівнянні з землею, там земля потім налаштовується. Це буде на наступному занятті. А тут потрібно зараз зробити наступне. Дивіться, тут біля Fit Model Size є ось така невеличка е, стрілка вгору. Вона називається Switch Between Model World. Е, як можна зробити це? Можна натиснути два рази лівою кнопкою миші, можна натиснути Tab на клавіатурі, і ви будете перемикатися між двома режимами. Ось це зараз режим світу. Ми до цього були у режимі сцени. Тут все можна також розподіляти по шарам, який шар буде е, перший, другий, третій і так далі. Е, це якщо моделі будуть пересікатися, зараз побачите, е, потрібно налаштовувати, на якому рівні вони будуть знаходитись. Давайте створимо новий об'єкт. Я натискаю плюсик, у мене з'являється тут цей новий об'єкт. Я натискаю Tab, і тепер я можу його редагувати. Якщо я не хочу бачити, що у мене знаходиться на задньому плані, ось тут є кнопка Display Background Objects. Я можу її прибрати і робити вже модель, яка ну, без зайвих об'єктів на задньому плані. Я хочу зробити океан, давайте оберемо максимальний розмір, і його глибина буде два. Ось так. І тут обираю колір для своєї води, вона в мене буде така темно-темно-синя. І просто заповнюю тут все філом. Натискаю знову Tab, і тепер у мене мій острів висить у воді. Але ми бачимо ось такі графічні глюки. Це саме тому, що е, в нас все стоїть не по нашим леєрам. Я можу натиснути Ось сюди. Ай. Трошечки не те. Так, повертаємо тут все на місце. Я можу обрати зараз наш об'єкт і перевести його на інший layer. Що з цього змінюється? Змінюється трошечки е, окрас нашого е, виділення для об'єкту. Але цей острів я насправді хочу підняти трошечки вгору, ось сюди, щоб він був трошечки над водою. Вода в мене не буде сильно прозорою, як, власне, і у морі теж. Вона прозора тільки коли дивишся е, на спокійну воду. І якщо ти знаходишся досить близько до неї, там, наприклад, з якоїсь е, лодки. А так, море в нас буде саме ось таким. Тепер в мене є острівець, я хочу його чимось заповнити. Зробити декілька кущів папороті. І, е, можливо, також було б добре зробити якусь пальмочку. Натискаємо знову плюс, піднімаємо, може, об'єкт трошечки вгору. Ставимо його приблизно на землю. Це в нас буде якраз ось цей рівень. Натискаю Tab. Зроблю його трошки меншим. Давайте десь п'ятнадцять, п'ятнадцять і заввишки десь двадцять п'ять. Ось такий. І будемо тут робити цю пальмочку. Знову обираємо наш Voxel Mode. Обираємо колір дерева. Хай буде ось такий. І потихеньку робимо таку невеличку папороть. Ой, е, стовбур для нашої пальмочки. Вона буде в нас стирчати трошки ось так. Тепер хочу додати деталі сюди. Можу перейти у Free Mode і як у Майнкрафті все налаштовувати. Тільки в мене завелика швидкість. Швидкість можна трошки змінити ось тут. Я зроблю собі швидкість камери трошки повільнішою. Ще. О, так вже мені подобається. Так, потім потрібно буде якось ці кути зрізати, напевно. Хоча, можливо, це навіть і не треба. Тепер обираємо зелений колір і починаємо малювати листя. Ну, спочатку просто ось так. І тепер хай дивляться в різні боки. Так, ці трошечки сюди. Так, і ще декілька. Один лист буде йти в нас вгору. І ще один вниз.
Так, як би його тут ще. А, хай буде ось так. Ну, не ідеальна, але досить прикольна пальмочка. Можна ще сюди декілька кокосів, давайте їх темно е, коричневими також зробимо. Так, на три, три D. Завеликі. Давайте спробуємо два. Ну, два це буде просто кубик. Колір, здається, не зовсім той, що треба. Так, ось цей підійде трошечки більше. Так, і я хочу їх розташувати. Давайте краще кубик, він краще стає під це завдання. Тут хай буде один, тут хай буде другий. Е, ну і цього, думаю, вистачить. Зрізати треба деякі кути, мені все ж таки здається. Можливо, декілька кутів тут. Стовбур можна зробити е, навпаки більш, більш широким, особливо біля його основи. Не те, щоб він там був сильно ідеальним, але ну, тепер в нас є ось такий стовбур. Так, тут ще треба, напевно, трошечки зрізати деякі кути. Ну, так, приблизно ось така пальмочка. І тут краще залишити. Ось така пальмочка мене влаштовує. Переходжу знову у режим сцени. Давайте тільки зробимо Fit Model Size. Ось так. І тепер можна ці пальмочки розташовувати по острову. Я е, ставлю одну пальмочку тут. І тепер з цієї пальми я можу зробити копію. Як це зробити? Можна, звісно, звичайним контрол-C, контрол-V, е, і потім просто рухати, але є ще одна дуже гарна кнопка, яка має назву контрол-D. Це duplicate одразу. Вона одразу робить е, дублікат. А, ні, вибачте, не так. Просто Shift можна затиснути, переплутав трошечки програми. Е, і можна спокійно рухати ці пальмочки, щоб вони в нас були якось по острову. Натискаєте на них і рухаєте їх так, як вам хочеться. Тільки зараз вони в нас усі дивляться в один і той же бік. Але ми можемо обертати наші об'єкти. Е, тут у сцені в нас є декілька інструментів.
Перші інструменти — це ось Free Move, для того, щоб рухати об'єкти. Коли ви натискаєте просто на об'єкт, ви можете його ось як в Роблоксі перетаскувати туди-сюди, просто воно буде чіплятися до найближчих поверхонь. Якщо хочеться обернути якось об'єкт, затискаєте правою. Так, зараз. Є в нас спеціальні для цього кнопки. По-перше, у нас ось тут праворуч є інструменти, які дозволяють обертати об'єкти по різних вісях. Ну, звісно, нам не всі підходять, нам підходить тільки вісь Z для того, щоб обертати у різні боки наші е, пальмочки. Я раджу використовувати ось цей інструмент е, Marquee Select. Він дозволяє обирати ось так декілька об'єктів разом і рухати їх також. І всі інші інструменти також йому доступні, тому що на кожному з об'єктів є спеціальні гізмо, які дозволяють їх рухати. Так, ну ось там одну пальмочку сюди якось і ще одну сюди. Е, можна також обертати, якщо натискати на клавіатурі знаки мінус та дорівнює. Зверху вони біля бекспейсу знаходяться. Так, ось так декілька пальмочок. Ну і тепер давайте до цих пальмочок додамо папороть. Новий об'єкт. Він у нас знову з'являється такий великий, можна його трошечки підняти. Тут вже на сцені нашій можна заплутатись. Якщо е, вам якісь об'єкти заважають дивитися, ви можете їх прямо ось по е, шарам разом обирати. Я, наприклад, хочу залишити тільки острівець. Ну і пальмочки я все ж таки залишу. І давайте на десь третьому шарі я буду робити папороть. Тепер е, розміри папороті будуть в мене зовсім маленькими. Давайте десять, десять, десять. Так, і знову обираємо зелений колір. Робимо основний кущ. Тут можна симетрію, до речі, увімкнути, мені здається. Робимо основний кущ, і від нього у нас в різні боки будуть відходити листки папороті. Можливо, треба зробити поле трошки більше. Давайте десь шістнадцять, напевно. Так, це в нас трошечки більше якраз. А тут вниз. Ось так. Ну, можна ще сюди додати ось так декілька блоків.
Ну, насправді таке, але підійде. Папороть зробили. Вона навіть завелика вийшла. Ну, в мене тут такий масштаб. З чим, з цим нічого не зробити. Затискаємо Shift, розташовуємо папороть десь по острову. А посередині цього острову давайте розіб'ємо якесь багаття. Цю папороть трошки посунемо сюди. Так, і знову новий об'єкт, робимо його малим. десять, десять, десять. Ну, а багаття в нас буде досить простим. Декілька гілочок. Симетрія хай висить. Так, тут вже я її вимкну, бо я не хочу зробити багаття занадто ідеальним. Там щось таке, ну, умовно. Е, тепер обираємо колір. Знизу у нас багаття жовте, зверху більш червоне. Обираємо жовтий колір і розставляємо тут основу нашого багаття. Воно не буде прям ідеальне, але тим не менш воно в нас буде. Так, тут ставимо так. Давайте далі в нас йде якийсь помаранчевий і, ну, червон, червоного у нас не буде, буде такий темно-помаранчевий. Ну, якось так. Для маленького масштабу якраз підійде. Тепер це багаття піднімаємо трошечки вгору, виставляємо його в центрі нашого острова. Ну, а людину на цьому острові я робити не буду у такому масштабі, тому що масштаб занадто малий, щоб робити тут повноцінну людину. Але ось вийшла ось така сценка. Керуючи цими об'єктами, розставляючи їх в правильному порядку, ви потім зможете отримати картинку. Так, ну і давайте невеличку прев'юшку, можна сказати, для наступного, до наступного заняття. Посуну це трошечки ось так. Виставлю камеру якось ось так. Так, там з водою буде, будуть свої приколи. Е, на наступному ми будемо розбирати рендер. І я хочу одразу зробити його невеличке таке прев'ю. Так, небо в нас давайте ось таке. Е, світла в нас буде не так багато. Вогник я хочу зробити. Тут воно зараз буде глючити, я одразу попереджаю. Е, я хочу зробити з емісією.
Так, це буде, напевно, занадто. Давайте Power один. Emission ось так. Так, ну і, звісно ж, помаранчевий е, теж емісія, Power один, але тут її буде зовсім, зовсім мало. Так, тепер, що стосується нашого місяця, це виходить буде місяць якраз, зробимо його трошки менше, підіймемо його трошки вище і, можливо, під іншим кутом, так ніби він від нас дивиться. Так, це краще робити при низькому ось цьому куті. А знаєте, і так навіть підійде. Ось так поставимо. Е, дуже темна в нас вийшла картина. Я все ж таки трошки Intensity підійму для світла. Ну і там ще треба налаштувати трошечки землю, зробити її теж такою темно-синьою. Ну, а з небом більш-менш все нормально. Ну і все, там далі треба чекати на е, рендер. Ну, над картинкою ще працювати і працювати, але оскільки відео в нас обмежене за часом, я думаю, ви розумієте, що основний, основну роботу для того, щоб зробити з цього щось гарне, потрібно витратити набагато більше часу, ніж я витрачаю на те, щоб зняти відео. Тому е, це я вже залишаю вам. Можливо, сам також теж зроблю якусь картинку. Е, не обов'язково робити саме такий острів. Я хочу, щоб ви зробили якусь невеличку сценку. Це може бути кімната з якимись об'єктами, там, наприклад, можна просто взяти кімнату і розставити по ній меблі. Е, можна зробити там щось на кшталт невеличкого містечка, зробити там якісь маленькі е, будиночки і розкидати їх теж по локації. Це теж буде дуже гарна практика для роботи зі сценою. Але завдяки цим інструментам вже можна робити щось дійсно велике і гарне. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!